І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Sherlock Tanks на A E Phase один, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, ну з-, зразу ж кажу, дивіться, ну ось так, е, смикати туди-сюди камеру. Я навіть не знав, коли починати мені зап-, е, м, записувати свій голос, тому що, ну, можливі зараз будуть лаги, по-перше. А по-друге, е, ну, багато підписників і, і шановних підписників мого каналу, вони зразу ж будуть вимикати це відео, тому що, ну, вони не, не, ну, я не знаю, я, ось мені витримати, так, <laughs> такий бій, це я зразу ж на вас сварюся. Мені витримати, коли ти смикаєш туди-сюди камеру, важко, коментуючи бій. Давай так, е, подивишся свій бій, е, герой цього відео, і напиши, як тобі, коли ось так смикають у відео камеру туди-сюди. Я не розумію, для чого ви це робите. Це у вас якийсь, е, нервовий, е, тік, чи, е, це якийсь прикол, чи що це таке? <laughs> Ну, правда. Можливо, зараз як почнеться бій, можливо, ви перестанете смикати. Можливо, ви зараз, ну, ну от зараз я розумію, відтягнув камеру вверх, щоб подивитися, що там відбувається, так. Значить, все, посварився, давайте будемо дивитися бій. Ну, що у нас Phase один? Phase один ми знаємо, що це імбіщенський імбіщ. Ми вже бачили дуже крутезні на, на ньому бої. Я, до речі, колись бачив, е, я не знаю, це, чи це Replays від підписників, чи це я просто дивився Replays, е, хтось мені колись надіслав, е, на Гіммельсдорфі, там на банані став, там, де от тяжі стоять від башти, грають. Це дуже такий башенний танк. Це доволі чудова гармата. Так, доволі перезарядка чудова у нас, пробиття нормальне, в принципі, якщо маєш скіліще, повинен пробивати. Ну і рухливість, маневреність. Дуже багато нахлопушує демеджа. От я знаю, дуже скілові такі е- гравці, скіліще. Ну, звичайно, такого скіліща, як я, не має ніхто, <laughs> а ось є такі е, е, скіліща, як їх ще називають статисти, так? Вони на статистику собі грають, ось вони набивають от дуже багато демеджа. Ми бачимо нормально, так ми пробиваємо. Майже не було таких пострілів, щоб ми не пробивали. Тут стоїть якраз так чудово. А, не пробиваємо, тому що рикошет. Стоїть так чудово Е сімдесят п'ять, але ми йому чомусь не пробиваємо командирську башню. три два по бою. Що у нас по перекатці? Давайте будемо. Мені, наприклад, карта Ерленберг, ну як я до неї відношусь? Я до неї відношусь нейтрально, скажу чесно. Тому що я в основному граю на дуже броньованих е, танках, е, ну, доводиться їхати в місто.
Отже, коли потрапляю там на СТшці, мені досить складно, наприклад, грати на СТшці на цій карті. Ну, ми бачимо, дивіться, в основному СТшки суперників їдуть, ну, ЛТшки, наприклад, по правому фланзі, по нульовій лінії, СТшки суперників їдуть по першій, другій лінії, і там оці розвалені замку вони захоплюють. І далі проїхати майже неможливо. Тим паче острів там захоплюють. В цей момент ми бачимо, що там навіть наші тяжі вже проїхали вперед, там залишається один Хорій один, якого зараз, я думаю, там просто знесуть. Два тяжа наших поїхало і Шкода Т п'ятдесят. Чудово, чотири чотири по бою. Поки що у нас така е, ну, боротьба позиційна отут в місті, але в місті їх дуже багато. І ми чекаємо підкріплення, коли вже пройдуть там наші братіші по першій лінії і зайдуть в тили суперникам. І ми вже можемо в цей е, час проїжджати, коли вони вже там зайдуть, будуть відволікати, а ми можемо проїжджати вже по містку, в принципі, і далі вже агресувати. Так, ну все, бачу, виправився. Вже, е, вже не смикає. Це початок бою, смикання камери було, так, все, ми тоді... Тоді, е, ну, я посварився, я думаю, що, е, ну, я правду сказав, так, як воно є, то ж не ображайтеся. <laughs> Вже ми неодноразово, до речі, наголошуємо, що не смикати. Я колись, як записував на е, Т сто Л Т, дуже крутезний, ну дійсно він от вміє грати на, тест, на ЛТшках, так, він мені надіслав на Т сто Л Т на карті Highway. Я поки його записав, ось він так смикав, просто жах, він так туди-сюди смикав, що е, я поки його записав, то <laughs> в мене ж голова розболілась, ну дійсно, я, я вам чесно кажу. Я вже так, такий був втомлений, я наче, знаєте, наче цілий день мені видалося його записувати бій, але дуже крутезний бій. Отже, потерпимо. вісім шість. Поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, наші братіші все ж таки беруть в облогу місто і беруть в облогу базу суперників. Але вони далі не, не думають, що вони можуть проїхати, тому що всі інші зашкірилися вже ось там на іншому березі. Там такі є позиції для П Т суперників. Так? А ми дивимося, у нас дуель на дуелі з Калібаном, і ми її виграємо без проблем. І бачили, як танкував, танкував ромбом. І стояли, ну, майже впритик одне до одного. Так, так, двостволку. Двостволку ми повинні перестрілювати. У нас перезарядка доволі, доволі чудова. Без проблем повинні такі танки перестрілювати. Так, і навіть Т п'ятдесят чотири Е один ми без проблем перестрілюємо, тому що вже бачимо, що Е, у нас закінчився, е, закінчились бронебійні снаряди, ми перемикнулися вже е, на комуляки, і ми його без, ми, ми б- бронебійними, по-моєму, там в щоки повинні пробивати його без проблем. Є перша. Так, а тут дивіться, як прораховує. А танкуємо, бачите? От, ну, танкує так. Танкує і так, і так. Навіть е, е, лобом корпусу танкує. <laughs> А я П один. Чудово, три вороги у нас знищено, так? Попереду там Леопард П Т А і попереду е, Т п'ятдесят чотири Е один. Чекаємо, поки вони підсвітяться. І нам цей трупік суперників ще й допоможе. Можемо проїхати вперед. У нас вже п'ять тисяч двісті сорок п'ять настріляно, у нас дві тисячі двісті натанковано. Чудово, я вам скажу. Результат вже чудовий. <laughs> Так. І у нас зараз буде, напевне, четвертий ворог знищений. Пробиваємо в лобешник просто його. Так, боєць достойніший. Боєць достойніший і вже навіть виправився, не смикаємо камерою. <laughs> Ну, треба наголосити, друзі, ну правда. Треба наголосити, тому що і лагає потім. Я бачу, у вас F P S сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Так? У мене F P S, бачимо, показує сто вісімдесят. Коли ви отак смикаєте, дивіться, в мене F P S тоді падає на сто сімдесят, сто п'ятдесят, а у вас падає десь до сорока. <laughs> Та в мене ж теж не дуже чудово грати. Але я думаю, що, е, ну, це, це кожен грає, як кому подобається. Так, ну що, ми, напевне, їхати вперед вже не будемо, тому що в нас дуже мало Х П, а там наші братіші зараз підсвітять, і ми будемо ще, і ми ще й будемо мати ще більше ворогів знищено. Чудово, відірвали там, е, я так розумію, башту леопарду. І шість тисяч триста сімдесят, непогано. Навіть дуже-дуже чудово. Чудовий результат. Так, ну я не думаю, що будуть отак стояти. Якщо наші будуть там е- сокомандовці стояти, то нас чекають проблеми, я вам скажу. <laughs> Треба їхати світити. Ми вже бачили такі бої, що ось так дуже невпевнено. Так, ну тут ще бор-, борщиками підсвітилися. Нам, верніше, підсвітили. Сім тисяч настріляв. Так, дайте ще когось, дайте ще когось прихлопушити. <laughs> Чудовий бій. Дякую за бій, дякую за настрій. Вибачайте, що трохи насварився. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.